Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, воно оновлюється кожного ранку. Вірний той, хто обіцяв, не залише, не покине, доведе до своїх небесних обітелей. Алілуя! До тієї жаданої небесної вітчизни. Слава йому повіки слава! А поки ми на землі, Він будує мури, щоб ніяка стріла не залетіла в наш край, щоб ніякий ворог нас не оточив, тому що Він уже оточив нас своїми мурами. Алілуя, слава йому повіки слава! І ми зранку будемо славити Його громогласно, будемо вигукувати хвалу і поклоніння нашому Творцеві, тому що Він достойний, Він достойний прийняти славу і честь. Він сьогодні зберіг нас, цієї ночі давав нам сон, зберігав нас від усякої напастки. Слава йому, повіки слава, слава йому, повіки слава. Прославляйте Господа, починається Псалом сто вісімнадцятий. Прославляйте Господа, адже Він добрий, і Його милосердя вічне. Хай скаже Ізраїль, Його милосердя вічне. Хай скаже дім Аарона, Його милосердя вічне. Хай скаже кожний, хто зараз слухає це слово. Господнє милосердя щодо мене, щодо моєї країни, щодо моєї родини, воно вічне. Алілуя, слава Богу! Хай скажуть усі, котрі шанують Господа, Його милосердя вічне. У своєму утиску я заволав до Бога, до Господа, і Господь мене почув і визволив. Господь зі мною, я не боюся нікого. Що мені може зробити людина? Господь зі мною і допомагає мені, і я спокійно дивлюся на моїх ворогів. Краще покладатися на Господа, ніж надіятись на людину. Краще шукати притулку у Господа, ніж надіятись на можновладців. Звідусіль народи оточили мене, але дав я їм вічність, відсіч Господнім іменем. Вони оточили мене, звели облогу, проте я дав їм відсіч Господнім іменем. Обсіли мене, наче рій бджолиний, але погасили, як вогонь у терні, бо я дав їм відсіч Господнім іменем. Сильно штовхнули мене, щоб збити з ніг, та Господь мені допоміг. Господь моя сила та пісня, Він став мені порятунком, вигуки радості і торжества в наметах праведників. Господь правиця здійснює перемогу, Господня правиця високо піднята, Господня правиця виявляє потугу.
Я не помру, але буду жити, щоб, щоб розповідати про Господні діла. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! двадцять четвертий. Навіть двадцятий. Це Господня брама, нехай входять праведні. Дякую тобі, що ти мене вислухав і став моїм спасінням. Камінь, який відкинули будівничі, став наріжним камнем. Від Господа це походить і, і видається дивовижних в наших ділах. Цей день особливим зробив Господь. Радіймо та веселімося у ньому. О Господи, о Господи, спаси нас! О Господи, пошли нам успіх! Благословений, хто приходить в ім'я Господнє. Благословляємо вас в Господньому домі. Господь є Бог, Він осяяв нас. В'яжіть святкову жертву мотузками, ведіть до рогів жертовника. Ти мій Бог, тебе я буду прославляти. Боже мій, величатиму тебе. Прославляйте Бога, бо Він добрий, і Його милосердя вічне. Амінь, амінь, амінь. Який чудовий псалом. Я дякую, Господи, що Ти б дозволив мені прочитати цього псалма. І цей псалом як молитва, цей псалом прославлення нашого Творця. Але є такий і рядок, що у тісноті заволав я до Господа, і Він почув мене. Та спочатку, спочатку, перед оцим воланням потрібно прославити нашого Творця, тому що Він достойний усієї слави. Алілуя! Величає тебе душа моя, я всім серцем прагну тебе. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти могутній, великий, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Халілуя, слава святому, халілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Халілуя, слава святому, халілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Величає тебе душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє.
Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків, слава Богу на віки віків. І ми будемо величати Його ім'я, оте ім'я, яке нам приходить на допомогу. Алілуя! І коли ми волаємо до Господа, то Він чує, і від усіх наших бід Він врятує нас. Адже Він хоче, як люблячий батько, щоб нам було добре. Алілуя! Слава йому! Повіки слава! Сьогодні хочу читати разом з вами, продовжуємо, погли, продовжуємо вкушати зранку Слово Господнє. Його багато не, бага, не буває. Господь завжди дає в міру, в міру того, що ми можемо, можемо в себе вкласти. Алілуя! Тож, буду читати із книги пророка Іони і хочу прочитати три розділа. Допоможи, Господи! Тож, слухаємо. І так, було Господнє слово до Іони Амітаєвого сина такого змісту: «Встай, вставай і йди до великого міста Ніневії і проповідуй проти нього, тому що злочини цього міста піднялися до мене». Йона встав, але подався до Яфи, аби звідти втекти від Господа до Тарсі... Таршішу. Там він знайшов корабель, який мав плисти до Таршішу, і, заплативши за переправу, піднявся на борт судна, щоб плисти на ньому від Господа до Таршішу. Та Господь підняв на морі сильний вітер, почався на морі великий шторм. Здавалося, що корабель, кораблю загрожує катастрофа. Моряків охопив жах, тому кожний почав голосити до свого Бога. До речі, Бог тут з маленької букви. Щоб полегшити корабель, викинули в море весь вантаж. Що ж до Іони, то він спустився в трюм корабля, ліг і міцно заснув. Тоді підійшов до нього капітан корабля, розбудивши, сказав йому: «Чому ти спиш? Устань та волай до свого Бога», з великої букви. Може, Бог з великої букви згадає про нас, і ми не загинемо. І сказали вони один одному: давайте кинемо жереб, аби довідатись, через кого спіткало нас це лихе. Тож кинули вони жереб, і жереб упав на Іону. Зупинюся. І так, Коли був шторм, те, що Іона зробив неправильно, те, що він поплив в іншу сторону, ховався, тікав від Господа, це все розуміло. Але послухайте, от вони, оці моряки, почали кликати до своїх ідолів. Можливо, це були якісь статуетки, можливо, ще щось було. І от вони кликали, а Іона в цей час спав. Тепер його розбудив капітан і каже: волай до свого Господа, волай. І що Іона? Він сказав: ні, волати не буду, бо я тікаю від Господа. Ні, він промовчав. Можливо, він навіть не вийшов з того трюму, можливо, він знову там ліг і лежав, можливо, в роздуми вже впав, але молитися до Господа він не збирався. І хоч капітан йому це казав, він не збирався. І так як він не молився, шторм усилювався, то тоді капітан, оця вся команда вирішили кинути жереб. І от тоді, коли вони вже його кинули, і він упав на Йону, тоді вони вже до нього звернулися вдруге. Тоді спитали його: скажи нам, чому трапилося з нами таке нещастя? Яке твоє ремесло? Звідки ти подорожуєш? З якої ти країни і з якого народу ти походиш? І він їм відповів: я єврей, вшановую Господа, Бога небес, котрий, котрий створив і небо, і сушу. Ці люди дуже злякалися і запитали його, що ти таке натворив? Вони не розуміли, як той Бог, якому він служить, що він таке наробив, що буря спіткала. Адже Бог, якому він служить, він добрий, він добрий, але він і сильний, і він може розгніватися. І він їм відпов... І, м- так, ці люди дуже злякалися і запитали, так, адже ці мужі розуміли, що він втікає від Господа, тому що він сам сказав їм про це. Що маємо зробити з тобою, запитали вони, аби море навколо нас заспокоїлося. <clears throat> А тим часом море, здіймаючи хвилі, лютувало все більше. Тоді він сказав їм: візьміть мене та киньте в море, і море навколо вас заспокоїться. Адже я знаю, що це через мене вас накинула ця велика буря. Але моряки налягали на весла, намагаючись дістатися до берега. Проте всі їхні зусилля були марними, оскільки шторм і далі посилювався. Послухайте, люди неба. Люди неба, незважаючи на те, що вони почули, незважаючи на те, що вони повинні були бути злі на того Іону, адже вони витратили все майно, викинули, у них буде ущерб.
І потім, і притом великий ущерб, вони мали заробити гроші, а прийдуть ні з чим, ні з чим. Але все рівно ота людяність, ота любов до ближнього перевершувала оце все, перевершувала злість, перевершувала образу. Вони хотіли, щоб він був врятований. Але, намагаючись дуже-дуже сильно і не маючи в тому ніякої розради, що вони далі вирішили? У відчаї, послухайте, вже був відчай у цих моряків. У відчаї вони заволали до Господа, говорячи: «О Господи, не допусти, щоб ми загинули, позбавивши життя цього чоловіка. Не карай нас за невинну кров, адже ти, Господи, чиниш своєю волею». Після цього взяли вони Йону і викинули його в море, і хвилювання моря спинилося. Враз, вмить, море стало спокійним. Після цього цих мужів охопив великий страх перед Господом. Вони принесли Господу жертви і склали обітниці. І так, у цій, в цьому великому випробуванні, великому випробуванні Йона пішов на той корабель. Слухайте, таке спіткало лихо цей корабель, але оте все зло Бог перетворює на добро. Оці, оці всі члени екіпажу, вони всі були спасені. І не тільки тілесно, але й духовно. Але вони заволали до живого Бога. Вони стали на шлях спасіння. Оте зло Бог перетворив на добро, і Йона, не розуміючи навіть того, спас усю команду. Да, він не був спасителем, але його дійства привели до того, що члени цього екіпажу стали спасенними. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Господь приготував велику рибу, щоб вона проковтнула Йону. У череві риби Йона пробув три дні і три ночі. І молився Йона у череві риби до Господа свого Бога, промовляючи: у скруті, у скруті моїй заволав я до Господа, і він мені відповів. І так, я починала читати сто вісімнадцятого псалму, і в п'ятому віршеві було написано, що я заволав до Господа у своїй тисноті, і Господь почув мене. Йона знов, Йона опинився у такій великій тісноті, де по людським вимірам, ну, виходу немає зовсім. Він очутився у великій рибі, у тісноті, у, ту, у тій воні, у, тому, у тій темряві, там не було світла, так як сьогодні Господь розфарбовує, ну, прекрасним образом небо для нас, для люблячих дітей. Там Йона не бачив світла, від слова зовсім, нічого там не світилося.
Із глибини Шеолу я кричав, і ти почув мій голос. Ти мене, ти мене кинув у безодню, а саме в серце моря, і води мене огорнули. Всі твої грізні буруни, цунамі і твої хвилі прокотилися наді мною. І я подумав, я вигнаний перед твоїх очей. Як же я зможу знову побачити твій святий храм? Води оточили мене, і я ледве живий. Навколо мене вирує пучина, і морська рослинність оббиває мою голову. Я зійшов із основи гір, земля своїм засовом замкнула мене навіки. Але ти, Господи, мій Боже, живим піднімеш мене із прірви. Віра, віра, живим піднімеш мене із прірви. Коли завмирало в мене моє життя, я згадував про Господа, і моя молитва до тебе підіймалася до святого трону Твого. Хто вшановує оманливих нікчемних ідолів, той зневажає милосердного Бога. Я ж прагну піднести тобі жертву голосіння, голосного хваління, і всі мої молитовні обіцянки я виконаю від Господа спасіння. Тоді Господь наказав рибі, і та ви, вивернула Йону на суходіл. От на цьому місці я і зупинюся. І так, от така історія у нас вийшла у житті Йони. І, і от тепер таке запитання. Ота риба, ота риба, яка проковтнула Йону, вона для нього була благословінням чи прокляттям? Вона була для нього благословінням чи е, наказанням Господнім? Чим, ким вона була для нього? І знаєте, це запитання я задала дітям в недільній школі, коли ми проходили цю тему. І всі діти спочатку одноразово сказали, ну да, це було наказання, адже він опинився у череві риби, і він там волав до Господа у тісноті, і йому там було дуже недобре, тому це наказання. Але далі я їм почала задавати слідуючі запитання. А давайте уявимо на мить, що цієї риби не було. Господь її не послав, Господь її не сказав пливсти. Що би сталося з Іоною? І всі одноразово сказали, він би потонув. Стопроцентово він би потонув. Вони були посередині моря, ми не знаємо, ну, може, хай навіть він міг плавати. Але, ви розумієте, була буря. Да, вона потім Втихла, змовкла. Я думаю, що вона втихла в той момент, коли риба проковтнула того Йону. І тоді настав штиль. Не тоді, коли б Іона впав у пучини вод. Він впав в те море, води його по- о, накрили, ми це тільки що прочитали. Але от коли ота риба проковтнула, тоді стала тиш і гладь, і Божа благодать. І І якщо розмірковувати так, то та риба для Йони була благословінням. Інколи в нашому житті відбуваються такі події, що ми думаємо, що це Господнє наказання, що це якесь прокляття. До речі, ми з вами праведники, ми омиті пречистою Божою кров'ю, і ми уже не під прокляттям. Зовсім ми під благодаттю, тому ніякі там прокляття нас не стосуються, незаслужені прокляття не здійсняться. Все. Крапка. Ми навіть не повинні про це думати, навіть не повинні допускати цієї думки. Але бувають, бувають такі, такі е, е, події в нашому житті, що нам здається, що ми знаходимось у тому череві риби. Але послухайте, усяке зло Господь перетворить у добро. Але коли ми бачимо оце зло, оцю темряву, яка згущається, нам потрібно волати до Господа. І Йона у цьому череві риби, він славив Творця. Да, він заволав до Господа, але ми читаємо, він славив Творця. Він каявся у своїх гріхах і славив Творця. Слава Господня має велику силу. Коли ми славимо Господа, велика сила відбувається, велика битва відбувається у духовному світі. І перемагає зло, добро. Добро завжди перемагає, світло завжди перемагає. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Тому не боїмося, не боїмося, а волаємо до Господа, що б не відбувалося в нашому житті. Не дивимося на ту подію, а дивимося на Господа, який допоможе нам у будь-якій ситуації, адже Він вірний, адже Він вірний. Алілуя! Я не знаю, яку зараз ви проходите дорогу. Чи у вас зараз підйоми, чи у вас зараз застій, чи у вас зараз падіння. Але я точно знаю, Господь разом з вами. І якщо ви волаєте до Нього, Він чує ваше волання і Він приходить на допомогу, бо Він вірний. Волайте до Господа, славте Його ім'я, і хай Господь проявиться переможною силою у вашому особистому житті в ім'я Ісуса Христа. Амінь.